Про події на лінії зіткнення і не тільки будемо далі говорити з військовим аналітиком. Сергій Грабський приєднується до ефіру. Пане Сергію, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, студія, героям слава.
Добре.
А давайте розпочнемо. Не знаю, чи можна так назвати її новиною, тому що напередодні Сі Ен Ен повідомило, що Росія може розпочати повномасштабний, масштабний ще один літній наступ вже найближчими днями. Мовляв, що стягне сто шістдесят тисяч військових до лінії фронту. Але, по-перше, половина літа пройшла, по-друге, ми такі лякалки чи то страшилки чуємо від травня місяця, що буде влітку ще один такий масштабний наступ. Чи насправді на передовій з'явилися нові великі угруповання, чи вони спостерігаються, і як ви оцінюєте ризики нового якогось великого наступу, де він може бути?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про великі угруповання на передовій, їх не можна спостерігати, тому що противник прекрасно розуміє, що таке кіл-зона.
Угу.
Тобто наблизити велику групу військових, велику групу техніки ближче, ніж на двадцять кілометрів до лінії фронту, просто фізично неможливо.
Угу.
Самі розумієте, приховати це так само неможливо, тому що ну, наші дрони можуть навіть в кротячу нору залетіти і дізнатися, що там відбувається. І якщо щось побачать, то прилітає ще додаткові сили. Тому а, можна сказати так, противник має можливість, можливість накопичити додаткові ресурси для того, щоб здійснювати наступальні дії, але зміни тренду проведення операцій на сьогоднішній день ми не очікуємо. Тобто ми можемо очікувати, знаєте, таку сталу тактику, яку використовує противник, намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні, протискаючись там, посилюючись і проводячи, знаєте, таке витіснення методом кліщів.
Угу. Угу.
Тобто вони намагаються обійти з двох сторін, наприклад, позицію і видавити нас з цієї позиції. А такими методами так вони можуть рухатися, і саме тому ми кажемо, що характер бойових дій особливо не міняється на лінії фронту, і, зокрема, ділянка від Покровська до Часів Яра і всі населені пункти, що відносяться до цієї ділянки, і Костянтинівка, і Торецьк, вони в зоні постійних бойових дій надзвичайно високої інтенсивності, яка в рази перевищує інтенсивність бойових дій на інших ділянках фронту.
Угу. Угу.
Чому це важливо розуміти? Тому що це показує, що ворог зосередився саме на цій ділянці фронту, і очікувати якісь серйозні масштабні наступальні дії десь на інших ділянках фронту, ну, мало ймовірно.
Зрозуміло.
Ну і давайте далі. Новина у нас там бомба прямо. Стало відомо, що Україна та С Ш А готують мега-угоду. В інтерв'ю Нью-Йорк Пост президент Зеленський розкрив деталі обговорених домовленостей з Дональдом Трампом. Як повідомив український лідер, Сполучені Штати закуплять в нас українські бойові дрони.
І от наша держава а, натомість закупить американську зброю. Тобто вийде такий, ну, дещо такий change, да? Я не знаю, в яких там об'ємах, але у мене одразу тоді два питання. Чи дійсно у нас таке потужне от виробництво дронів, що ми можемо вже їх продавати, і чи вистачить нашим військовим на фронті дронів, якщо ми їх будемо кудись ще відправляти? І яку зброю ми зможемо натомість отримати від Сполучених Штатів?
Ну, ви знаєте, щодо конкретної номенклатури зброї, навряд чи навіть генерал Сирський вам скаже зараз, тому що це, в принципі, дані оперативного характеру і це державна таємниця. Чому це важливо?
Угу.
Тому що номенклатура зброї, яка може бути висвітлена, і зверніть увагу, зараз ми не бачимо з вами, як колись це було в двадцять другому — двадцять третьому році, перелік того, що нам передається. Тому що за цим переліком можна планувати, планувати вже відповідні контрдії.
Угу.
Тобто, самі розумієте, якщо передається, передається група танків, я умовно кажу, то відповідно можна очікувати якихось наступальних дій. Або колись можна було очікувати наступальних дій.
Угу.
Тому такі дані можуть не передаватися. Плюс, треба розуміти, для нас люба зброя є надзвичайно важлива, як зброя і дальньої дії, так і артилерійські боєприпаси, в яких ми так само маємо велику потребу.
Угу.
Що стосується наших дронів, які ми передаємо американській стороні, ну то треба розуміти, що війна на сьогоднішній день, порівняно з тим, що було, ну, навіть двадцять років тому, коли я брав активну участь в іракській кампанії, перейшла від е, точкових ударів високої точності і ефективності до масового застосування дешевих, але надійних засобів ураження.
Угу.
І самі розумієте, на цьому етапі Америка просто фізично не може масштабувати таке виробництво, і вони покладаються в тому числі на нас, тому що ми маємо практичний досвід виробництва таких сил та засобів.
Угу. Угу.
Але в будь-якому випадку, самі розумієте, жодна країна не може покривати сто відсотків свої потреби в обороні.
Угу.
Тому такий, ну скажімо, чейндж або бартер, він є абсолютно нормальним і допустимим. Він є вкрай необхідним навіть з огляду на те, що нам потрібно вже і зараз.
Угу.
А от можна я ще уточню, з того, що нам потрібно зараз. От я просто читаю зараз свіженька новина, що американський мопед зробили в Сполучених Штатах.
Та-та.
Шахед, ну, мопед, шахед, ми так говоримо, да? Називається він Лукас. Це ударний дрон, який є копією шахеда сто тридцять шість, і от він ще й дешевший. А таке може з'явитися у нас, щоб ми потім на Росію їх?
Ну, то, в принципі, можна, але, знаєте, давайте скажемо так, яка ефективність перехоплення дронів у нас? вісімдесят вісім — дев'яносто відсотків. Чи варто, наприклад, використовувати техніку, яка вже давно відома нам, підкреслюю, саме нам і
Угу.
Угу.
росіянам, для того, щоб наносити малоефективні удари, при цьому витрачаючи колосальні кошти? Я думаю, що американці просто зараз зробили такий варіант для того, щоб підтримати свої операції десь в інших кутках світу, адже бачите, що і в Іраку не все спокійно, і сирійське угрупування американських військ потребує таку зброю.
Угу.
А для нас це вже пройдений етап.
Я б так волів сказати, що для нас більш ефективним і надійним є постачання або виробництво, я б радше сказав, виробництво ракет, і в цьому нам потрібна допомога, ну, навіть фінансова Сполучених Штатів або матеріальна.
Угу.
Ми зробимо самі, але допоможіть нам з грошима і з матеріальними ресурсами.
Угу. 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 Пане Сергію, давайте ще повернемося на землю з неба, тому що Діпстейт, ви трошечки згадали про ті напрямки, які залишаються найбільш напруженими, а Діпстейт каже, що фіксуються активні просування на Новопавлівському відтинку. І от деякі військові аналітики кажуть про те, що росіяни перекинули суттєві сили саме туди. Тож все-таки яка там мета, як ви думаєте, вийти до півдня Донеччини чи все ж таки спробувати прорватися на адмінмежі з Дніпропетровської області, бо поки в них є ці нібито п'ятдесят днів від Трампа?
Ну, ви знаєте, п'ятдесят днів – це абсолютно умовна, умовна річ, і п'ятдесят днів – це не для Росії, це для Індії та Китаю, на моє переконання.
Угу, угу.
А що стосується Новопавлівського напрямку, ви знаєте, я тут можу, мушу зізнатися, я не бачу військової доцільності в прориві.
Угу.
Але, ну, як людина, якій пощастило, можна сказати, прослужити ще в радянській армії, давайте не забувати, що є таке поняття, як показуха.
Угу.
І російським військовим треба десь показати свої успіхи, і самі розумієте, фізично неможливо.
Угу.
І це не секрет, що ми переживаємо таку кризу наявності особового складу. У нас є недоукомплектовані підрозділи, тож ми не можемо фізично забезпечити щільність бойових порядків, порядків на всіх напрямках однаковими.
Угу.
І противник, де бачить, що там не такі щільні бойові порядки, зосереджує зусилля і проривається вперед.
Угу.
Тобто для тих, хто сидить в Москві, а хто отримує такі переможні реляції, це звучить дуже гарно. Захопили таке село, таке село, таке село. Те, що між ними відстань сто п'ятдесят — двісті метрів, це, це одне. І друге, що ті села не мають ніякого оперативного значення, це е, так само має бути взято до уваги.
Угу.
Ну, вийти на межу Дніпропетровської області, а що далі? Навіть якщо подивитися на ту ділянку в районі Новопавлівки, то ви бачите, що Новопавлівка спирається на флангах на річку Солона. Тобто це вже природня перешкода і, в принципі, що далі? Тобто противнику треба буде проривати цю оборону.
Угу.
Наскільки вони це зможуть зробити? Тому для мене, чесно кажучи, то є загадкою такою, навіщо вони це роблять. Можу припустити, що вони, наприклад, намагаються убезпечити фланги, з яких вони будуть намагатися обійти обійти Покровськ з заходу, але це
Угу.
Угу.
припущення і, скажімо так, ми це спостерігаємо вже кілька місяців.
Але ви знаєте, коли ви кажете, що далі, я одразу собі уявляю, їм то важливо про це показати в новинах, щоб Скабєєва це озвучила, Соловйов, про те, що ми вийшли, ми просунулись, неважливо, чи має там якесь оперативне значення, але вони щось мають продати і своїй аудиторії, і Китаю так само, та щось показати під виглядом чергових перемог.
Ну так. Всіх побідили.
Ну, ви знаєте, як у нас іноді кажуть, але якась перемога, особливо в війні, коли ви витрачаєте певні ресурси, вона має дати якийсь результат, який ви можете пощупати. А
Угу.
сто відсотків.
тут, як кажуть деякі наші журналісти, цю перемогу на хліб не намажеш. Тобто зрозуміти, на що це робиться, окрім, скажімо так, політичного показового дійства на сьогоднішній день важко.
Ну, так. Почули. Пане Сергію, дякуємо вам дуже, що долучилися до ефіру.
Дякуємо.
Військовий аналітик Сергій Грабський був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.